Привіт! Огляд біткоїна. Розберемо ефір, чому він ріс, розберемо трішки Солану. Детально поясню, чому саме треба було звертати на них увагу і чому вони саме настільки виросли. Це так, щоб ви зрозуміли трішки суть е, ситуації, да, і чому, як аналізувати такі моменти. А, так, в минулому огляді я вам давала і казала, що у нас є два варіанти набору на лонг позиції. Це перший, це ось тут. Да, що, власне, у нас відбулося, у нас тут чотири відсотки росту, спокійно. Але дивіться, в чому нюанс? Тобто, да, ось чотири з половиною. Субота-неділя, ясне діло, що у нас, в принципі, нічого не буде відбуватися. Як ви знаєте, вихідні, через те, що крипта у нас дуже сильно прив'язана вже до фондового ринку, на вихідних у нас по факту мало що відбувається. Тому сьогодні-завтра ми чекаємо, спостерігаємо. І що я хочу побачити по біткоїну, для того, щоб, як то кажуть, побачити продовження банкету. Це <clears throat> перше. Ми прийшли в цей рівень, да, але у нас тут просто, бачите, така проторговка. І ми вперлися по факту в цей рівень. Мені би хотілося побачити для того, щоб зафіксувати результат росту біткоїна, побачити, що ми закріплюємось, да, в понеділок ось тут. У нас йде такий розворотний паттерн, і тобто ми бачимо, що ріст продовжується. Це перше, що б я хотіла побачити. Ще варіант, звісно, можливий, що ми трішки спустимося нижче і таки проторгуємо ось цей рівень, який я вам минулого разу розповідала, що, можливо, ми звідси побачимо лонговий сценарій. Тобто звідси, можливо, знімемо цю ліквідність, тобто до дев'яноста семи, дев'яноста трьох, перепрошую, я припускаю ймовірність, що біткоін може опуститися, і це не критично, це не змінює нашу позитивну динаміку. В принципі, я писала, говорила, що я вважаю, що листопад-жовтень це буде ріст. Далі вже, я думаю, що потрібно буде повністю фіксуватися. Це зараз теж поясню по економіці, по датам, щоб ви розуміли суть. Ось, і я допускаю момент, що, в принципі, ми можемо впасти до цього рівня, тут проторгуватися, да, і знов далі рости і оновити історичний максимум по біткоїну. Це не страшно буде. Тобто, перше, що ви повинні розуміти, там, чекати на понеділок, перше, <clears throat> це сюди, фіксація, закріплення, і якщо тут закріплення відбувається, ми, у нас, звичайно, лонговий сетап. А друге, якщо, наприклад, у нас іде, ми починаємо трішки проторговуватись нижче, да, можливо, ми спустимось, але вже чекаємо, або шортити я би не радила в цій ситуації, тому що а, коли у нас ринок росте, йти проти ринку не, не є розумним. Тобто краще дочекатися сетапу на лонг. Тобто, якщо, наприклад, ми провалимось, то звідси вже підбирати лонгові позиції. Це по біткоїну. Тобто тут нам потрібно дочекатися понеділка, що ж далі буде.
І я вам в минулому огляді казала, що ефір піде за біткоїном, тобто ефір, біткоін зробив там п'ять відсотків, ефір зробить п'ятнадцять відсотків. Власне, так і відбулося. Якщо ми відкриємо ефір, <clears throat> то у нас ефір, <laughs> ну, кажучи, оновив А Т Х, оновив він там небагато, але, в принципі, він його оновив. Що саме цікаве, <clears throat> якщо взяти по історії, це еквали. І еквали завжди знімаються. І, в принципі, я думаю, що ем, в понеділок, якщо, в принципі, біткоін е, зробить той сетап, який я вам говорила, тобто він спуститься і зразу почне рости, то я думаю, що ефір, е, звичайно ж, також оновить свій, свій А Т Х. Так, це у нас чомусь Solana включилася. Зараз, секунду. О. І, в принципі, ефір, я думаю, що, ну, таким чином він може просто а, теж а, або закрити цей імбаланс, спуститися і продовжити свій ріст, а, або десь в текущих так проторгуватися в боковику і піти далі наверх. А, із важливого. <clears throat> Хто там чекає ефір по, я не знаю, двадцять-тридцять тисяч, навіть десять тисяч, я не вважаю, що ефір в цьому циклі, я не кажу про взагалі, можливо, він там років через п'ять буде коштувати десять тисяч, але в цьому циклі п'ять п'ять п'ятсот я буду фіксувати свою позицію по ефіру, спотову позицію саме по ефіру, тому що я вважаю, що більше, умовно кажучи, шести тисяч ефір не підросте в цьому циклі. Звичайно, може бути якась аномалія, може бути абсолютно все, але це мій погляд, це не фінансова рекомендація, але просто я кажу, як, як я буду робити. Від п'яти, від діапазону до п'яти до шести тисяч я буду фіксуватися, але, скоріш за все, п'ять, п'ять з половиною це буде моя точка фіксації по ефіру. Це так, щоб ви розуміли. Далі Solana. Тобто, за рахунок чого Solana росла, щоб ви не думали, що я там вгада, там, кажу вже факти, які відбулись, просто вам покажу. вісімнадцятого серпня я розписувала, що ефір у нас показав силу. Та як у нас ефір і Solana, вони, в принципі, поруч, у них плюс-мінус одинакова, да, тобто це блокчейн і то блокчейн, там меми і там меми, тобто вони, в принципі, конкуренти. І Solana завжди буде робити так, щоб обганяти ефір, щоб бути кращою за ефір. І, в принципі, це було логічно, що ефір показав силу, Solana мала би за ним показати силу. Тобто ось тут я це все розписала. Як ви бачите, то Solana зробила той сетап, який потрібно було зробити. Тобто слідкуйте за монетами-конкурентами, і ті монети-конкуренти, вони, в принципі, <clears throat> будуть повторювати один одного. Це так пояснити, чому, в принципі, був цей лонг по Solana тут на двадцять відсотків. Дуже гарно закрилося, дуже задоволена цим. <clears throat> Тепер дивіться.
Ще один важливий нюанс по біткоїну. Тобто, в початку, на початку відео я вам казала, що біткоін сильно пов'язаний з фондовим ринком. А в Телеграмі, тобто, чому цей ріст взагалі відбувся, да? Повернемося. В Телеграмі, ну, раджу всім переключити, ну, хто не підписаний, підписуйтесь на Телеграм, тому що я тут закидую і сетапи, я тут закидую новини, думки, тут все завжди швидше. А, я розписала, що, власне, сталося. Тобто вийшов Джером Пауелл, сказав, що, в принципі, він роздивляється таку, такий варіант, що буде пониження ставки, і на фоні цього ринки почали рости. Тому що перед цим Джером Пауелл казав, що ніякого пониження ставки не буде. А тут він вийшов, сказав, що це буде. На фоні цього ринки почали рости. Але давайте так, щоб ви, наприклад, не думали, що зараз буде під, пониження ставки і у нас все буде круто. Щоб ви розуміли, там чисто так економічні терміни, тобто що у нас, в принципі, зараз буде. Ну, чисто е, припустимо, що у вересні у нас таки буде пониження відсоткової ставки, е, і, в принципі, це круто і це позитивно для економіки. І це відбувається в вересні. Це дуже, в принципі, підкладається під той сценарій, який я вам говорю, що у нас виходить вересень, жовтень, листопад, можливий ріст, і далі вже ми почнемо розвертатися і падати. Послухайте, будь ласка, зараз тут дуже уважно, я буду намагатися вам пояснити свою логіку і, в принципі, чому вам потрібно бути готовими і фіксуватися, тому що я вам вже казала, що ми знаходимося дуже близько, близько до кульмінації, біткоін зробив вже шістсот відсотків від свого лоя, і це кульмінація близька, це не той альтсезон, про який ви, на який ви очікуєте, тому просто вслухайтесь. У нас виходить, що в вересні буде пониження ставки. Це, звичайно, буде позитив, тому що крипта пов'язана з фондовим ринком. Але коли у нас понижається ставка, що у нас відбувається? У нас розганяється інфляція, тобто підросте інфляція. Люди матимуть зайві гроші, корпорації будуть брати кредити дешеві, люди будуть брати кредити дешеві, якісь робочі місця з'являться, одне друге. Тобто з'являться лишні гроші. <laughs> Інфляція – це є погано. Тобто ставка понижається для того, щоб не було інфляції. Коли понижається став... повишається, перепрошую, коли ставка повишається, зменшується рівень інфляції. І тут буде зменшення ставки, інфляція розженеться, і саме цього боявся Джером Пауелл. Замість того він не хотів понижувати ставку, але тут його Трамп змусив. Тому виходить, що у вересні він може понизити ставку, розігнати інфляцію, і вже листопад, жовтень, саме в листопаді, в жовтні він буде змушений знов підняти ставку. І через це фонда знов почне сипатись, на рахунок, і через це почне сипатись е, і крипторинок. Тому за цими моментами слідкуйте і будьте уважні, тому що от якраз у цей період потрібно бути дуже уважним. Звичайно, зараз ми не беремо геополітичну ситуацію, ситуацію в нашій країні з нашим великим добрим сусідом.
Якщо буде, не дай Бог, щось більш масштабніше, звичайно, це все вже треба буде передивлятися. Але якщо все, нічого такого не буде, то, в принципі, я бачу такий сценарій. І по сетапам, і по всьому. Ефір, я думаю, що тут можна трішки полонгувати. Біткоін я вам сетапи дала. Більш, скажімо так, конкретні сетапи якісь там в понеділок я закину в телеграм-канал, тому хто не підписаний, підписуйтесь, буду закидувати сюди. Все, всім солодкого дня і дуже прошу, закидуйте коментарі і лайки, тому що я хочу, щоб цей YouTube канал трішки розвивався швидше, тому що ваші лайки і коментарі, вони дають розуміти YouTube, що контент класний і цікавий, і показують йому в рекомендації. Тому, якщо вам дійсно це подобається, вам потрібно, потрібен цей контент, будь ласка, пишіть просто плюсики, вогники, не потрібно нічого такого писати, щоб YouTube просто закидав його всім в рекомендації. Все, всім солодкого дня!